Сприйматися як слабкість, але розуміння для того, щоб мобілізуватися, об'єднуватися, це є сила. Тільки ця сила без військової, можливо, да, такої агресивної поведінки деяких партій політичних чи рухів, вона може привести нас до позитивних речей.
Ну, про, про вибори, от і про вибори і участь громадських організацій саме в виборчому процесі.
А... Угу.
Це, кстати, тема дуже цікава. Ми, ми, я думаю, що ми ще окремо повинні десь...
Цікаво. І ще, ще одну тезу. Угу. Угу.
Ага, добре, Лариса.
І ще одну тезу я б хотіла таку заявити. Дивлячись на історію об'єднань громадських рухів за двадцять років по Україні, ми приходимо до висновку, що наші політичні рухи, вони, на жаль, в, ну, так, створювалися для того, щоб мати доступ до ресурсів і впливати на перерозподіл ресурсу. Нам треба так активно долучитися до історії становлення таких демократичних суспільствах політичних платформ. Ось, тому що політичні платформи – це не війна між членами там, громадських організацій, політичних, а політична платформа – це те, що дає можливість вимальовувати доктринальний розвиток суспільства, і тоді та партія, яка потужно це робить, вона виводить з різних таких проблем і розв'язує виклики, які стоять перед суспільством, і тоді делегуються партії через ефективних її політичних менеджерів ці завдання, які будуть розв'язуватися разом, разом з суспільством і, суспільством і державою.
Зустрічне питання, Ларисо, ну, можу, да, одно, одно, одну знаємо.
Да. Да, звичайно.
От як ти думаєш, чи повинні громадські організації стати суб'єктом політичного процесу в Україні?
Ми всі зараз вийшли на, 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 на рівень суб'єктної взаємодії, тому що держава як апарат сприймала нас як об'єктів, а тепер суспільство демонструє, що ми є унікальна суб'єктна модель ось тої готовності витримувати, можливо, з е, мінімальними ресурсами, да, е, Збройних сил, ось, перекодовувати представлення про те, що чим можна перемагати.
Угу, угу. Добре. Але, але ще на законодавчому, да. Угу. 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 Дуже дякую.
І
Я ще хотіла би доповнити, в зв'язку з тим, що от з такою політичною ситуацією взагалі і громадською ситуацією в Україні створена ще така нова платформа, яка називається «Нова країна».
Дякую. Так. Угу.
Вона різнопланова, вона йде по, по всій Україні, і є представники, приїжджають в різні регіони, які, ну, спілкуються і дещо розповідають.
Угу. Угу.
Вона розбита на різні такі прошарки, які і економічні, і екологічні, і соціальні.
Угу.
Така от є.
Добре, пані Валентина, але повертаємося все ж таки, давайте в тому руслі, от на, наші да, сильні сторони до, до, до громадянського суспільства у нас на Хмельниччині.
до проблем регіону.
От коментарі, хто ще хоче?
Сильна сторона Нетішин. Як з листопада, да, Нетішин.
Нетішин? Ну, у нас, кстати, тут є представник Нетішина, Оля.
Угу.
Е, Оль.
Я доповню.
Ага, да, да, пані Валентина.
Досить слушно, але є шлях, є законодавчий шлях, щоб це втілити.
Угу. Угу.
Тобто Дійсно, будучи просто в громадській організації, впливу на рішення влади, ну, це майже нуль.
Угу. Угу.
Тебе можуть послухати і е, не виконати, е, знайшовши багато причин. Е, ми е, маємо громадську раду, тобто входження багато громадських організацій, і відповідно до положення Кабінету міністрів в неї є повноваження.
Угу. Угу.
Повноваження – це є е, контролюючий орган і дорадчий голос.
Угу.
І на, на, на сьогодні, розумієте, коли ти можеш вільно прийти на засідання, вони всі відкриті, але тебе можуть і не запустити.
Ну, да, ну, то, ну, да. У на-, у нас, відверто кажучи, цей процес був застопорився, ну і ми знаємо <laughs> результати роботи нашої.
А от ми зрухнули в Кам'янці-Подільському.
Ну, це, це, це дуже добре, а в нас...
Тобто ми є зараз на всіх засіданнях, ми є е, дорадчим голосом, доведено депутатам і виконавчій влади, що це є фахівці, не просто люди прийшли, а це є фахівці в направленні, і вони дослухаються.
Угу. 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 Угу.
І ми вже розробляємо проекти цілі для того, щоб змінити оцю виконавчу роботу, виконавчу орган не в кармани класти, а на громаду працювати.
Угу. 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 Добре, дуже дякую. До нас долучилися хлопці. Давайте так, представтеся, скажіть, хто ви, що ви, які громадські організації представляєте. Ми зараз окреслюємо сильні...
Сильних сторін. Ну, революція, вона підняла у нас великий шар людей, і їх зараз терміново потрібно десь задіяти.
Угу.
Ну, у них є активна позиція, вони не знають, куди себе, ну, як себе реалізувати.
Угу.
Це перше.
Угу.
Друге, е, у нас, ну, є багато активних е, громадян, які ще е, насправді, ну, тут і плюс, і мінус, які не знають, як функціонують громадські організації, як функціонують органи влади.
Угу.
От вони, ну, вони хочуть щось зробити, але вони не мають інструментарію. Це друге.
Угу.
І також потрібно побудити, ну, на мінуси, як і завдання, активність звичайних громадян. Тому що, ну, на моє глибоке переконання, громадська організація, ну, по-перше, скажу чесно, я зневірився у великі громадські організації, ну, не всеукраїнські, а от місцеві великі. Тому що коли багато людей, ну, зазвичай не можна щось ефективно одне зробити. У всіх багато думок, багато ідей і так далі. Ну, це моє особисте враження.
Угу.
Краще хай це буде п'ять людей, сім людей, два, два напрямки.
Але об'єднані якоюсь спільною цілею.
Да, одна, одна, одна спільна ціль і все.
Угу. Угу.
От у нас був молодіжний парк, да? <laughs> Тоді відстой. Скільки? Нас тоді об'єдналось там п'ять-шість чоловік, які вже підтягнули масу людей і так далі. А далі, ну, кожен займався своїм.
Угу.
І, і, і головним завданням нашим має бути це донести до громадян, що вони мають якісь засоби впливу на владу. Ну, наприклад, там, спілкуючись з депутатом місцевої ради, знайомий депутат мені сказав, знаєш, за скільки до мене громадян прийшло на прийом за чотири роки, аж троє. Він каже, значить, нам всім хорошо жити. Так само, спілкуючись з депутатами там, Верховної Ради, обласної, я кажу, ну а ну, з чим до вас Приходять, гроші просять. Ну, це зовсім не то. Так само, як наші депутати, ну, перед виборами займаються благодійністю. Ну, це абсолютно, ну, не то, для чого він туди йде. Ну, благодійністю може зайнятися любий підприємець. Тобто от донести до людей, що в їхніх руках щось змінити, що вони можуть почитати тоненький закон про статус депутата місцевої ради, з яким він зобов'язаний звітувати там раз в півроку, хоча в нас такого навіть ніхто не робить. І взагалі він має там на невідкладний прийом право і так далі. Тобто така громадянська елементарна освіта, щоб ми як громадські активісти просто, ну, цю таку заразу активності передали далі і мінімум інструментарію.
І, ну, і думаю, що мені доцільно буде говорити про, про молодіжні питання, і ну, я маю таке моральне право говорити про це, тому що наша громадська організація фокусує свою увагу тільки на цьому. І ну, і моя рекомендація, напевно, що ну, всім вам і в цілому громадськості, щоб кожен брав своє. Не так, що там от ми займаємося всім політикою, да якщо ви еколог, то можливо вам і доцільно займатися цим питанням, тому що політика екологічна – це також політика, і ви в ній, можливо, експерт, і ну, це буде більш ефективно. Тому, власне, ну, ті тези, які я собі прописав, це воно стосується питань молоді. Я думаю, що тут ну, силь, сильні і слабкі сторони, ну, взагалі позитивіст, тому бачу в слабких сторонах і сильні, да? У нас взагалі відсутні е, молодіжне середовище таке. Тобто у нас немає там навіть десяти діючих громадських організацій, які, молодіжних, які працювали в цьому сегменті. А, ну, в сегменті молодь, молодь.
В якому саме сегменті? Молоді.
Тобто можна з натяжкою так сказати, що є там, да, там, нехай буде п'ять, це з такою натяжкою, що там громадська організація із числа одної людини також рахується, і він щось там інколи робить, і то спільно з кимось разом. А тут можна звинувачити, в принципі, там управління молоді і спорту, і міське, і обласне, тому що вони, в принципі, мають цю молодіжну політику формувати в місті. Вони ті, хто визначає вектор розвитку. Цього вектора немає. Цей вектор зафіксований на паперах, він там є хороший, там показники чудові. І ми коли аналізували просто діяльність управління молоді обласного за чотири роки, то і побачили, що плани на рік одні й ті ж самі, одні й ті ж самі заходи, одні й ті ж самі взагалі формат. Це не має значення, що молодь змінюється, що інтереси людей інші, але, власне, я вважаю, що ну, великий плюс того, що зараз от на цьому пустому аркуші паперу ми, молодь, можемо формулювати цю молодіжну політику самі. Ми можемо визначати, що нам цікаво. І, власне, у нас вже є якийсь певний план того, як ми можемо її формулювати, і ми це будемо робити. А,
А як ви це збираєтеся робити? Яким шляхом саме?
да. Ми хочемо долучити, до речі, і в цьому мені потрібна буде допомога наших регіональних колег. І якщо у вас є там хтось на місцях, ми хочемо людей звести з усіх районів е, області і побачити цих людей. Ну, я не знаю, я тільки знаю там з Кам'янця людей, ну, з Нетішина там знаю одну людину, яка там займається щось молоддю, намагається. Все, на цьому мій запас е, знайомств вичерпаний по області. Хоча знаю там в більшості е, обласних центрів України, ну, молодих активістів.
Нам треба це дуже важливо це виписати.
Так.
Угу.
Понімаєте?
Не виписати і зразу розв'язувати.
Якщо воно вже виписатись, не, не просто на рівні там ідей якихось, а саме виписати е, в, такі от серйозні, ну я б сказала, з виходом на конкретний результат речі, я думаю, тим швидше ці процеси розпочнуться.
Угу.
Я не виключаю, що от те, що зараз збирають інформацію, ця фонд освіти для демократії, я не виключаю, що вони теж хочуть зорієнтуватися, в які напрямки надавати грантові кошти.
Угу.
Я, я не цього не знаю на, на сто відсотків, але я цього не виключаю, то треба це взяти на замітку.
Угу.
Добре.